Усім самий-самий величезний привіт. І я вас запрошую в Юск. В Юску розпочалась справжня чорна п'ятниця, знижки до 70%. Акція триває до 1 грудня, тому встигніть, буквально декілька днів. Людей дуже багато, навіть на касі дуже багато людей. Я вам хочу показати сьогодні найкращі акції, знижки в магазині Юск. І думаю, що буде два відео, тому що дуже велика кількість різних товарів. Я щойно переглянув каталог, тому вмощуйтесь позручніше. Я думаю, що це відео буде цікаве для вас. Дякую вам за коментарі, дуже дякую вам за вподобайки. Гноми 375 гривень. Давайте розпочнемо із текстилю, подивимось на подушки, на ковдри, постіль, рушники. Дуже хороші знижки. Так, по 600 гривень зараз ось ця подушка з меморі. Ціна була її 2000, знижка 70%. Так, ось такий вигляд. Вони продаються в коробках. Чохол знімається, можна попрати сам чохол. Трішки більші, також йде меморі. Вона, зараз вам скажу, 1150 гривень. Також продається в коробочках. Все продається в коробках. І трішки більша, сама найбільша, 1250. 1250 найбільша. Так, знижки на подушки. 60% знижки на подушку. 500 гривень зараз ось ця подушка. Це є серія Gold, як я завжди наголошую, що це сама найкраща, найякісніша продукція в магазині Юск. Зверніть увагу. І давайте подивимось на ці подушки. Ось вони із цієї сторони. Так, це вже така заляпана, <laughs> бачу, на ній вже спали, мабуть. Що я хочу сказати? За подушки казати, що ця хороша, ця погана, я не можу, тому що кожен вибирає подушку під себе. Хтось любить спати на м'якій, хтось любить спати на твердій, комусь подобається висока, комусь низька. Так, ось ці подушки точнісінько така, як в мене. Зараз вона 475 гривень зі знижкою 60%. Розмір цієї, також як цієї, 50 на 70. Хочу сказати, що вона подібна як на пухову, але тут штучний пух. І тут навіть написано зі штучного пуху.
Спочатку і навіть не розбереш, але насправді дійсно як справжній пух, тому що у моєї бабусі були перини з пухові. Я пам'ятаю, як вони дійсно ще на дотик дійсно відчувається, що ніби там пух. Так, добре, ходіть далі. Що тут у нас? Подушка Брурі. Брурі, це серія Gold, зверніть увагу. Також дуже хороша зараз на неї знижка. 60%, 550 гривень. Гіпоалергенна, зі штучного пуху також. Ну, можна відкрити, скажу, можна відкрити і також спробувати, чи вам підходить, чи не підходить ця подушка. Ще одна подушка гіпоалергенна з наповненням штучного пуху. 645 гривень зараз зі знижкою 60%. Також серія Gold. Чесно кажучи, можна і придбати мені якусь подушку. Мабуть, я щось подивлюся, познімаю відео і також буду вибирати. Так, давайте подивимось по ковдрах. Так, оцю я пропустив ковдру. Ковдра була 1850, була 3700, знижка 50%, гіпоалергенна, зі штучного пуху, метр 35 на 2. Зараз зима йде, хто хоче обновити ковдру, є можливість придбати зі знижкою 50%. Наступна ковдра — це серії Gold, розмір бачите на екрані, метр 35 на 2, Брурі. Ціна її зі знижкою 1400 гривень, знижка 60%, гіпоалергенна, тепла, з наповненням зі штучного пуху. Знижка на ковдру теплу, ціна 900 гривень, бачите, яка була до. Так, зараз ми почитаємо, що це за ковдра. Є навіть, бачите, одна відкрита, щоб можна було помнути її. А це з серії Плюс. Хочу сказати, що вона тепла, так як написано, і дуже-дуже легка. Не є така, знаєте, як, ну, як правильно сказати, така повітряна, воздушна, не є тяжка ця ковдра. Наступна ковдра, це у нас із серії Gold Extra Warm. Це ковдра, да, серії Gold зі знижкою 70%, 1100 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на цю ковдру з серії Gold. Вона дійсно класна, зі спірального холофайберу. Вага ковдри метр 450, хотів сказати, кілограм 450, майже 1,5 кілограми. Це вже, знаєте, хто любить таку, щоб вкритися і відчутно було, що на вас лежить тепла ковдра. Дійсно хороша, зверніть увагу, можете прийти, відкрити, подивитися. Хороша знижка 70%. Добре, ходіть далі розглядати.
А тут у нас рушники по 275 гривень. Зі знижкою 50%, да, здається. Рушники бавовна, розмір 1,40 м на 70 м. Можна використовувати для обличчя. Дуже велика кольорова гама. І хочу зауважити, що це також серія Gold. У мене є рушники, дуже багато рушників із Юску серії Gold. Я дуже задоволений і можу дійсно сказати, що це дуже хороша якість. Завжди звертайте на серію Gold, ще раз повторюсь. Ну, я вам раджу, можна сказати, не раджу, а ділюся своїми вподобаннями, своїм враженням ділюся з вами, що дійсно оця серія Gold дуже хороша. А ви вже маєте просто вибір, що вам купувати. Ось так буде правильніше. Далі у нас ідуть також зі знижкою 60%, хороша знижка на килимки для ванної кімнати. Подивіться, яка також велика кольорова гамма. Вони йдуть прогумовані. Дуже хороша якість гуми. Їх можна прати у пральній машині. Розмір 50 на 80 і ціна їх зі знижкою 60% зараз 240 гривень. Дійсно можна обрати по кольору до вашої кімнати. Трішки недобре падає світло тут в Юску. У них завжди такий, знаєте, приглушений такий світло, і тому не дуже яскраве. Ось так. Так, добре, ходіть далі. Ще я знайшов килимки. Килимки трішки більші, зі знижкою також більше, ніж 50%. Розмір 70 на 1,20 м. Також можна обрати той, який вам подобається за кольором. Також прогумовані, можна прати в пральній машині. І серія Gold. Рушники для обличчя, можна сказати, 50 на 100 розмір, по 140 гривень. <clears throat> Знижка 50%, також серії Gold, зверніть увагу. Килимок у ванну кімнату, це йде вже серія плюс, розмір 50 на 80, ось такими китицями. Спочатку і внизу, ну, по боках мають ось такі китиці. Також йде не прогумований, прошитий. Тут такий матеріал, як мішковина. Ціна зі знижкою зараз 275 гривень. Килимки у ванну кімнату, розмір 50 на 80, серії Gold, вже такі цупкі, грубі. Ціна їх 400 гривень, знижка 50%, 100% бавовна, дуже хороша якість.
Рушники для обличчя плюс. Розмір 50 на 90, знижка 50% по 135 гривень. І тут можна обрати, також є кольорова гамма. Дуже мені подобається ось цей килимок в ванну кімнату. Надзвичайно класно зроблений. Подивіться, він зроблений як оцей, знаєте, як бавовна. Досить оригінально, також добре бачу зроблений. Тверда така мішковина, його ціна зі знижкою 825 гривень. Халати зараз в магазині Юск можна придбати від 540 гривень. Чоловічі та жіночі. Кольорова гама також велика. Зверху стоять жіночі в таких ніжно-рожевих пудрових кольорах. І внизу чоловічі сірі, темні, сині. 550 гривень зі знижкою. Один халат іде на два розміри LXL, SKM, 2XL, 3XL. Такі килимочки в ванну також зараз зі знижкою 50%. Вони йдуть прогумовані ось тут. Розмір 50 на 80, це серія плюс. Теж хороша якість. І дуже велика-велика кольорова гама 300 гривень. Рушники для обличчя, для рук. Теж дуже велика кольорова гама можна обрати. Тут є і фісташка, і блакитні, і сірий, і чорний. Ціна їх зі знижкою 50% 125 гривень. Це йде 100% бавовна. Розмір 50 на 90, якщо я забув сказати, ще раз повторюсь. І дуже-дуже великий вибір рушників для тіла, також з хорошою знижкою. Ось такий великий, також це йде 100% бавовна, 1,40 м на 70. Кольорова гама велика, ось такий, бачите, як орнамент. Ще одні вам хочу показати, ось такими смужками. Їх ціна 250 гривень, знижка також майже 50%. Це для тіла, 1,30 м на 65, також 100% бавовна. І з цієї серії також можна придбати для обличчя та рук. Великий вибір різноманітних штор та тюль, фіранок. Ось такі на кільця, як рибацька сітка. Зараз по 400 гривень. Є в білому та ось такому оливковому кольорі. Не знаю, чи передає камера. Фіранка, розмір бачите на екрані, 350 гривень.
Ви можете прийти в Юск і подивитися, помацати, як то кажуть, та попробувати на дотик, яка якість, обрати те, що вам подобається. Є такі фіранки, які захищають від сонячного проміння, є наполовину пропускають сонце, і такі просто, знаєте, як то кажуть, для краси, аби висіло. Це також все можна прийти, потрогати, помацати. Дивіться, яка гарна. І оце щось мені так здається, як на кухню. Це все є, також вони запечатані. Це я вам показав виставковий зразок. Також дуже великий вибір різноманітних клейонок. Зараз вони також зі знижкою. Бачу, є навіть новорічні. Ось така червона, також можна сказати різдвяна. Можна сказати, як під мармур. Ціни на клейонки бачу від 135 гривень, 135 і вище за метр. Мені сподобалась ця фіранка біжева. 1,40 м на 2,45 м у висоту. 1100 гривень зараз зі знижкою. На цю знижка 70% фіранка. І на ось ці фіранки знижка 60%. 1,40 м на 1,75 м, 400 гривень. Показувати диспенсери для рідкого мила в магазині Юск це буде дуже-дуже довго. Розкажу вам, що також на них хороші знижки. Є постійно завжди низька ціна 135 гривень. Також можна обрати той, який вам подобається, або підібрати під колір вашої ванни. А ось такі в мене на кухні стоять. Одна для рідкого мила, а друга для миючого засобу. Також можна вибрати під диспенсер склянку для зубних щіток. І також зараз бачу знижки на щітки для туалету. Знижка 60% на оцю. Це йде скло, ну як мармур. І ось така пластикова щітка 200 гривень.
А ці баночки я показував нещодавно у попередніх відеооглядах. Вони спеціально зроблені для ванної кімнати, щоб ви сюди складали свою біжутерію. Набір з двох баночок 375 гривень, завжди низька ціна. Таця 300 гривень, зараз зі знижкою. Зелена, також можна придбати стаканчик 175 зараз зі знижкою. І ось такий диспенсер 250 гривень. І у вас вийде ось такий повноцінний набір у ванну кімнату. Також дуже-дуже великий вибір штор у ванну кімнату. Є різні по якості. Мені оця сподобалась. Також можна подивитися, обрати та, що вам більш подобається, і по кольору обрати вашої ванни. Ходіть на постіль. Я вам мушу показати сьогодні постіль, з якими цінами та знижками сьогодні постіль. Так, і перший набір — це серія Gold у нас іде. Розмір бачите, щоб я не переказував постійно у відео, займає час, ви просто можете поставити паузу, а так переглянути, який розмір іде цього набору. 100% котон і серія Gold. Не буду також постійно наголошувати, що це сама найкраща серія, найякісніша в магазині Юск. Ціна зараз цього набору 1000 гривень. Я вам хочу його показати, який вигляд він має вже в розложеному вигляді. А ось і ліжко. Ось ця постіль буде мати ось такий вигляд у вас вдома. З такими рюшами. Дуже-дуже цікаво. 1000 гривень зараз. Це новинка, яка нещодавно з'явилась в магазині Юск. Можна сказати, такі турецькі огірки. Також розмір бачите на екрані. Це вже йде серія плюс. 100% бавовна, 1000 гривень. Окремо можна придбати наволочки, розмір 50 на 70, 100 гривень, знижка 50%. Ось ці такі гарні, як вишиті вручну квіти. Серія Gold також, знижка 50%. І можна сказати, такі по-царські наволочки. Показую вам новинку, ще одна постіль. Ось така ніжна капучино з ромашками. І оця також новинка. Я, до речі, на неї дивився і я, мабуть, подумаю. Зараз вона зі знижкою 200, 1250 зі знижкою 50%. Чомусь вона мені сподобалась, але я там ще одну бачив. Це також серія Gold. Я вже один набір купив, придбав. Я дуже задоволений цією постіллю серії Gold. Ось 60 катон і 40 віскоза.
1250, знижка 50%. Дивіться, який також цікавий набір, хто полюбляє біле, серія Gold, розмір бачите на екрані. Такі ніжні квіточки. І, до речі, вони не намальовані, а вишиті. 100% котон. Ціна 1150 зі знижкою. Серія Плюс — це вже повноцінний набір. Тут і наволочка, і підодіяльник, підковдра. Наволочка, підковдра і оці, як їх називають, на подушку. <laughs> Забуваю завжди. 2000 гривень. З простирадлом 100% бавовна. Це двохспальний і є точнісінько такий самий одинарний серії плюс 1150 гривень. Кавова у смужку. Смужка, бачите, ледь помітна на малюнку. Напевно, під кутом буде видно. Да, її треба розложити. Серія Gold, розмір бачите на екрані, 60 котон, 40 віскоза. Ціна 875 гривень за набір. Залишився один. Що дивіться у вашому магазині Юск, можливо, ще є. Точнісінько такий самий, тільки, бачите, колір трішки інакший, такий, можна сказати, бурячковий. 900 гривень. Ось така красива темно-темно-синя серії Gold, 70 катон, 30 віскоза. Розмір бачите на екрані, це йде трійка. Зі знижкою 1750. Надзвичайно мені подобається ось цей набір. Я ще дивився на нього, як тільки він з'явився, але був дуже дорого. От за це я вам набір казав, ну але мені тут трошки, мені подобається гама сама, як кольори підібрані, але квіточки, ну хоча це постіль, це також Gold, трійка. Ціна зі знижкою, подивіться, 1750. Так, це можна сказати така жатка. Жатка комплект, 100% бавовна, мульти такий принт, двійка і ціна 850. І точнісінько такий самий, а тільки двоспальний набір, 1350 зі знижкою. Набір Basic, розмір бачите на екрані. Це вже йде поліестер і ціна його 450 гривень, найдешевше, мабуть. Знижка 50%, також двійка, це йде плюс 100% катон, ціна 750 гривень. Також можете придбати ось такий, це є двійка, двохспалка, також знижка 50% на нього 1250.
Ви також можете прийти і подивитись, роздивитись. Тут є вся постіль, яка в магазині Юск є, запечатана. Ось тут висить усе відкрите, можна переглянути. Я хотів на оці смужки подивитися, бачите, їх видно. Їх видно, коли постіль розложена. Ось, ну добре, я буду закінчувати відео, тому що дуже ще багато різного товару в магазині Юск зі знижками. Кому цікаво, згодом вийде, трішки пізніше вийде друга частина. Слідкуйте за відео на каналі. Я вам бажаю економних покупок і пам'ятайте, що акція Чорна п'ятниця лише 10 днів до 1 грудня. Нехай все у вас буде гаразд.